У Луцьку частково відновили ремонт проспекту Волі. Майстри облаштовують зупинку громадського транспорту навпроти книжкового магазину «Знання». Здійснюють підготовчі роботи для вкладання бруківки. Коментувати ситуацію на місці відмовилися. Телефоном представник підрядника Віталій Кізей сказав, що діють згідно з договором замовника Луцької міськради. На час виконання робіт громадський транспорт стає за зупинкою. Лучани, з якими поспілкувалося Суспільне, відновлення ремонту коментують так.
Якщо справляється місто, держава, то добре. Все добре, що роблять для кращого, для людей. То ж для нас роблять, звісно. По бруківці багато легше ходити.
Все ж не завжди так буде і добре. Перетерпимо, наш народ все витримає.
Мені все одно, лиш би транспорт ходив. І тут проблема не в цьому, не в зупинках, тут проблема розрито все під будинками і не кладуть плитку, хоча б під будинками треба, ну, якийсь елементарний благоустрій зробити. Подивіться на банк, обласна дитяча бібліотека, будинок природи, стоматполіклініка. Болото під самі стіни.
Треба продовжувати робити, і везде порядок должен бути.
Нагадаємо, капітальний ремонт проспекту Волі розпочали торік. Попередня вартість проєкту була орієнтовно 90 мільйонів гривень, каже Микола Осіюк. Цього року роботи призупинили згідно з постановою Кабміну про тимчасову заборону фінансування капремонтів.
Маємо намір облаштувати всі зупинки по проспекту Волі, де зупиняється громадський транспорт, тобто 8 об'єктів. На сьогоднішній момент, відповідно до 590 постанови, дійсно платити ці кошти не можна. Але підрядник пішов нам на уступки по нашому проханню для того, щоб забезпечити максимально комфортне прожиття мешканців, користування зупинками громадського транспорту, враховуючи ситуацію. Пішов, як би кажуть, нам на уступки і по нашому проханню виконує ці роботи.
Микола Осіюк каже, завершити облаштування зупинок планують до 1 листопада. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.